Лічилочка. Автор Наталія Забіла. Одна маленька дівчинка пішла гуляти в сад. Та дві зелені яблуньки край тину стали в ряд. Під вітами три квітоньки, чотири будяки. Над ними п'ять метеликів ведуть, ведуть свої тонки. Шість коників змагаються, хто вище всіх плигне, а сім пташок цвірінькають, витаючи мене. До тину між деревами драбину я припну. Угору по драбинці аж вісім раз топну. У мене дев'ять друзів є, покличу їх мерщій. І десять стиглих яблучок складу у кошик свій. Смачних рум'яних яблучок на вистачить усім. Я друзям дам по одному, сама десяту з'їм.